Нішеві аромати, з яких слід розпочинати знайомство дівчатам. Якщо до цього ви користувалися чимось з мас-маркету або з люксової парфумерії, скоріш за все, ви думаєте, що нішева парфумерія — це щось прям фу-фу-фу. Але ні, є дійсно красиві, ніжні і суперкомпліментарні аромати, які заходять більшості. З цими ароматами зв'язано у всіх безліч спогадів. З цими ароматами зв'язано мільйони, мільйони, мільйони компліментів. Отже, розпочинаємо топ три аромати для дівчат для знайомства з нішевим сегментом. Перший, звичайно, це буде мій самий улюблений жіночий аромат з нішевої концентрації. Це Kilian Good Girl Gone Bad by Kilian. Хороша дівчинка стає поганою з Kilian. По піраміді це османтус, нарцис, травнева троянда, екстракт білого кедру, ніжні нотки молока і приємний відтінок класної літньої малини. Good Girl Gone Bad by Kilian. Доступні до розпиву від трьох мілілітрів. Наступний, звичайно, це буде Blue Talisman від бренду Ex Nihilo. Це класна, тонка, ніжна груша з бергамотом та зеленим чаєм. Це той аромат, за яким чоловіки просто звертають собі шиї. Це абсолютні десять з десяти. До речі, він є в концентрації Eau de Parfum, а також екстракт de Parfum. І відрізняється він і тим, що екстракт більш насичений і більш густий. Blue Talisman Ex Nihilo також доступний від трьох мілілітрів. Ну і третій, наш абсолютний бестселер на сьогоднішній день — це той аромат, який поєднав в собі абсолютно всі топи. Це також і класна нотка груші, це ідеальні ноти акігалову, це класний зелений чай, це топовий шлейф, це ідеальна крута довжелезна стійкість. І ми говоримо про Armand Paris Габа. Він також доступний до розпиву від трьох мілілітрів.